І так, ось наш кабінет. На трьох стінах ми панелі з вами зробили, дерев'яні ось ці з вагонки. На четвертій стіні під вікнами поки що робити не будемо. Чому? Тому що тут ще є у нас радіатори опалення, або батареї, простіше сказати. Їх там три штуки. І ми повинні цей радіатор з вами змоделювати. Будемо його з вами малювати, мабуть, десь збоку тут. Так як ця батарея, цей радіатор, вона, в принципі, симетрична, нам достатньо з вами буде побудувати четверту її частину, а потім дублюючи і віддзеркалюючи, добудувати вже до цілої. І так, перше, що нам потрібно? Нам потрібно спочатку увімкнути вигляд збоку. Переходимо на паралельну проєкцію. Давайте подивимося вигляд спереду. В принципі, нам і вигляд спереду підійде. Паралельна проєкція, вигляд спереду. Так, ну і радіатор цей буде отут біля вікна, мабуть, тут ми його і будемо з вами моделювати. І так, одна секція цього радіатора має такі розміри. Висота 58 см, ну ми візьмемо, округлимо трошки, хай буде 60. І так як нам потрібна буде четверта частина, то ми можемо зразу намалювати половину. Далі ширина 15 см і товщина 7 см. Беремо тоді ми з вами інструмент прямокутник. От, і спочатку нам необхідно побудувати прямокутник з розмірами 0,3 на 0,35 тисячних. Тільки спочатку 0,35 тисячних, а потім через кому 0,3. І це ось ця частина, це те, як ми будемо бачити цей радіатор спереду, начебто. Тут необхідно ще таку от дугу домалювати. Такий якби скіс буде. Давайте ми це зробимо з вами. Обираємо з вами інструмент дуга по двох точках. І не забуваємо про те, що 12 сегментів цієї дуги маловато буде. Давайте з вами візьмемо, для прикладу, 36.
От, перша точка ось тут у кутку. Друга точка, ну, десь отак он довжина, бачите, у мене виходить 0,6. Тут друга точка. Клікаємо. І необхідно оцей же скіс. Проводимо отак лінію, поки дуга ця не підфарбується у бірюзовий цей колір. І клікаємо третій раз. Ось у нас така лінія вийшла. Тепер переходимо з вами на вигляд перспективу. Який-небудь ось такий під кутом. Знаходимо, де наш цей об'єкт знаходиться. От він у нас. І товщина цієї штуки виходить 0,15. Нам необхідно половину зробити. Тобто 0,75 тисячних виходить. Беремо з вами push-pull. Клікаємо, починаємо ось сюди видавлювати. І нам треба 0,075. От 0,7, 0,8. Значить, треба вводити вручну. Ось так у нас вийшло. Спробуємо оцей отвір закрити. Беремо олівець. І по діагоналі ось так проводимо лінію. Ось так закрили. Тепер оця лінія нам не потрібна, можемо її виділити і видалити. Ось ця частинка нам ще потрібна буде. Тому її видаляти поки що не треба. Давайте ми що з вами спочатку грані перевернемо, мабуть. Виділяємо так, усе протягуванням. Окрім оцього елемента. Shift. Натиснули і клікнули. Тепер клік правою кнопкою, обираємо перевернути грані.
Отут нам з вами треба домалювати прямокутничок такий по розміру оцієї частини. Тобто я не просто так залишив ось цей елемент, а для того, щоб від нього добудувати ще прямокутник. Беремо з вами олівець. І от я прив'язуюся тут у куточку, клікнув. Тепер мені потрібно вести вздовж зеленої вісі. Тому натискаю один раз стрілку вліво. Саму мишку, сам курсорчик переміщую от сюди на цей куток, щоб воно у нас прив'язалося і довжина лінії була якраз та, яка нам потрібна. То ще раз дивіться, бачите, я веду і переміщую от сюди в куточок. Клікаю. Ну і тепер вздовж червоної вісі добудовую вже ось сюди. Оця частинка, оце ребро нам не потрібне. Воно зайве вже, можемо видалити. Ось виходить така річ. Для чого я оце залишив, оцей прямокутник? Нам необхідно зробити ще один об'єкт, який, по суті, ми пересічемо з оцим, і все лишнє потім видалиться. Тобто, щоб наш оцей елемент був схожий на секцію радіатора. Тому що воно ж не такими прямими, з такими прямими кутами, да, а там вигнуті лінії такі, і нам треба якось цього досягти. От ми зараз спробуємо це зробити з вами. Перше, це нам потрібно зробити такий теж скіс плавненький. Ось тут теж обираємо дугу по двом точкам. Кількість сторін уже у нас задана 36. Паралельна проекція, вигляд зверху. Ось тут перша точка. І ось тут десь, мабуть, друга. Так, і робимо, ну, ось якийсь такий приблизно вигин.
Виходить щось ось таке. Отут іще такий вигін повинен бути невеличкий. Тут ми, мабуть, зробимо комбінацію, мабуть, дуги і прямої лінії. Що я маю на увазі? Так, дуга у нас залишилась по двох точках. Давайте ми раз клік, два клік і ось сюди. Да, мабуть, скоріше за все, ось так ми зробимо. Тобто ось тут дуга була і тут дуга. А отут ми ще з центру доведемо з вами пряму лінію. Ось так. Беремо інструмент лінія, клікаємо і вздовж зеленої вісі ось так будуємо. А оцей зайвий шматочок ми видаляємо. Тепер у нас повинна залишитися ось тільки оця частина, а оце у нас зайве, тому ми його видаляємо. А ось це те, що у нас залишилось, зараз треба спробувати видавити його прямо туди вниз. І так, беремо інструмент Push-Pull. Ось сюди клікаємо і пробуємо ось так продавити прямо наскрізь. Так, тепер виділяємо весь об'єкт. Права кнопка. І от тут у нас є перетин граней. Давайте оберемо з моделлю. Бачите, там, де у нас перетини відбуваються, воно поутворювало грані ось такі.
Тепер нам залишилося повидаляти все зайве. Зараз будемо дивитися, що у нас тут зайве. Тобто оця частина нам не потрібна. Ось дивіться, бачите, воно такий плавний скіс утворюється. Далі оце теж не потрібно. Так, знизу отут. Це зайве. Так, ось ця частина зайва. І верхня частина, оця теж нам не потрібна. Так, і оце у нас вийшла четверта частина від того, що нам потрібно. Тобто його треба скопіювати, з цього боку поставити і знизу дві. Ну тут не потрібно поспішати, нам виходить, потрібно зробити половину. Чому? Тому що тут ще будуть такі якби кола перехідні, да? Зразу робити в двох місцях не потрібно нам буде. Зробимо спочатку в одному, а потім уже продублюємо, знизу там таке саме у нас іде. Ну, зараз буквально ще скільки нам тут хвилинка потрібна. Ось цю штуку ми з вами виділяємо, оцю частину. І нам її з вами необхідно скопіювати. Ми беремо інструмент переміщення, прив'язуємося десь у куточку ось тут. І нагадую, переміщуємо з натиснутою клавішою Ctrl. Тобто спочатку Ctrl переміщуємо, потім Ctrl відпускаємо першою. От дивіться, Ctrl, клікнув, починаю переміщувати вздовж зеленої вісі. Зверніть увагу. Тепер я Ctrl відпускаю і клікаю ще раз для фіксації положення.
І виділення не спішіть знімати. І тепер нам необхідно оцю частину відзеркалити по зеленій осі. Клікаємо правою кнопочкою мишки і Flip Along Green Direction. Ось вона у нас відзеркалилась. Тепер ми їх просто об'єднуємо між собою. Беремо цю виділену частину, клікнули і переміщуємо до тих пір, поки не спрацює прив'язка. Клікаємо. Тепер, в принципі, виділення можна зняти і спробувати прибрати ось зайву лінію. От ми зробили якби оцю одну частину. Зберігаємось.